Так ось, якщо ви до цих пір думаєте, що гроші – це грязь, то ви їх відштовхуєте підсвідомо. Добрий ранок, Сашуль. Е, Ви їх е, відштовхуєте підсвідомо, ви від них відмовляєтесь, вони вам не надо. Ви їх боїтесь, вони вам не надо. Ви, ви їх боїтесь, як чорт ладану. Понімаєш? Якщо в тебе оці установки в голові є, ти боїшся денег, як чорт ладану, вони до тебе ніколи не прийдуть. І откуда ці приходять установки? А, а откуда? Оце виховання в бідності. Коли тебе виховували в бідності, нищета. Нищета ніколи не признає, що вони ледачі черті. Що вони ледачі тупі черти. Вона ця нищета ніколи не признає. Нищета ніколи не буде брати на себе відповідальність. Що вони говорять? Тише їдеш, дальше будеш. Не треба нести ніяку відповідальність. Ще в тюрму посадять, да? Ще в тюрму посадять, якщо будеш на якійсь там посаді або будеш бізнесувати. Ще посадять в тюрму. Вони знайдуть мільярд оправдань. Це їхня дуже велика точка сили. Піздіжі їхні. Багаті всі вори, багаті всі злодії, і, і, і так пошло й поїхало. Пошло й поїхало. Да? Що саме інтересне, вони говорять, що багаті всі злодії, але давайте, я думаю, кожна з вас е, зараз дівчонки знають. От у мене завод, да? У мене деревообробний завод. І всі ці ні- е, нищета ця, е, алкаші, от воно не може уйти з роботи, щоб щось не спиздить. Ну не може. Якщо він прийшов з роботи, пішов з роботи і щось не спиздив, у нього ломка буде. Ну йому обов'язково треба щось спиздити. Якщо там він, е, в мене бетон за- бетонірують, воно, блядь, воно хоч щось спиздить, боже, хоч якусь дровинячку, хоч щось. Е, ангар роблять, саморезів, блядь, напиздять. Нахуй тобі ті саморези, а Бог його знає. От болгарки круг спиздить. У нього болгарки нема, нахуй тобі круг той від болгарки, йобане ти по голові. Да просто, щоб спиздить.